Друзі, доброго дня! Ви у студії громадського контролю, і сьогодні ми поговоримо про скандальну забудову зеленої зони на жилмасиві Перемога та про деякі інші забудови незаконні у Дніпрі. Поговоримо разом з Василем Підлужним, адвокатом та правозахисником. Вася, доброго дня.
Привіт.
Мене звуть Купрієнко Олександр. Ми будемо розпочинати, а ви поки підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки цьому відео. Василь, давай коротко для всіх громадян Дніпра, хтось щось чув, картину того, що відбувалося на Перемозі останні 1,5-2 роки.
Дивись, ну, ця вся історія, вона почалась, ну, про неї медійно почали казати саме восени минулого року, оскільки саме восени минулого року з'явився паркан на шостій Перемозі біля виїзду на косу.
Да.
І фактично було помічено там біля 20, а може більше там сосен, які там ростуть вже біля там 40 років на Перемозі.
Угу.
Це, умовно кажучи, від кільця до бульвара Слави. Ну, на частині цієї території.
Так.
І тоді люди вийшли, протестували, ламався цей паркан, вимагали, щоб ніякого будівництва не відбувалося.
А перед цим же ж ніхто нікому нічого не казав, правильно?
Да, перед цим
Просто з'явився паркан. Угу.
ніхто нічого нікому не казав. Насправді у цього є там певні там причини для розуміння того, як так відбувається. Тому що взагалі-то перед тим, як там завжди планувалися зелені насадження загального призначення.
Ага.
Ну, тобто загальна рекреаційна зона, там, де будуть зелені насадження.
Угу.
Ну, там сквер, там парк чи щось інше, там може бути різне значення.
Угу.
І в даному випадку в 2020 році ні з того, ні з сього в генеральному плані міста вже передбачається на частині території зона громадської забудови. Тобто вже замість зелених насаджень громадська забудова. А оскільки у нас процедура прийняття генпланів поєднується з максимальною, скажімо так, прихованістю, то тоді, звісно, ніхто і не міг знати, що там щось планується.
Угу. Так, а що відбулося потім? З'явився паркан, да, були протести людей, далі як відбувалося?
Да, були протести людей, потім сформувалася ініціативна група, потім була місцева ініціатива, була розглянута місцева ініціатива, було зупинена фактично будь-яка там діяльність на цій території до проведення громадських слухань.
Угу. Так.
Був дедлайн громадських слухань спочатку, потім цей дедлайн взагалі прибрали, і на теперішній час, ну, ситуація, по суті, заморожена.
Угу. А, заморожено.
Да, ну, я як член ініціативної групи, відповідно, ми тоді був один з мітингів, коли були продемонстровані невідомі якісь фотографії або там архітектурні якісь там розмальовки, і показані, що там збираються все закатати бетон.
Угу.
Після цього був ще один мітинг, і на цьому мітингу люди вирішили, що треба цю зону зберегти, І підтримана ініціатива по науковому дослідженню цієї території щодо можливого оголошення її заказником. Наразі відповідні документи підготовлені, Міністерство довкілля в цілому підтримало створення заказнику, і зараз цей процес потрохи рухається.
Класно. Друзі, якщо вважаєте цю тему важливою, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та розповсюджуйте відео, тому що лише розголос допомагає такі теми, ну, давати їм більше значущості і добиватися якихось результатів, можливо, політичних.
Да, ще також важливо сказати, що приблизно в той момент виникає, там навіть пізніше про нього вже стає відомо, виникає таке, ну, стає відомо про це рішення, що міська рада на 20 років яхт-клубу «Січ» передає територію, ну, я не знаю, там десь близько 20 гектар, починаючи від, ну, це взагалі дивовижно, починаючи від кільця, да, і закінчуючи там 134-м домом на Перемозі, це фактично там останній там житловий будинок, да, багатоквартирний, там до Південного моста.
Да. Угу. Нормально так. Угу. Будинок. Угу.
І в цьому дозволі просто сказано, що надано 20 років під благоустрій. Який благоустрій? Що благоустрій?
Ну, 20 років займатися якимось благоустроєм, да?
Взагалі в даному випадку жодних пояснень, жодних обґрунтувань.
А по факту, мало що, якщо вже і хотіли надати, хоча це дуже спірно, як я розумію, в оренду, щоб хоча б були гроші до бюджету, а взагалі прибережну зону віддавати в оренду, це взагалі дуже спірне питання, да, там, да.
Взагалі це дуже все спірне питання, тому що в даному випадку благоустрій повинен створюватись містом. Як благоустрій може створюватись там приватними особами або на замовлення міста, коли місто оплачує, або якщо ця територія йому надана в певне користування або у власність.
Містом, да. Угу.
І то в межах, там, умовно кажучи, узгоджень, які існують. Но в даному випадку жодних документів, що збирається робити, як збирається робити, немає.
Так. Ага.
А потім ми бачимо, що там екскаваторами рівняють дерева, там я бачив в мережі, воно зафіксовано, і там знищено дерев, я не знаю, може і 200 штук по теперішній час.
Угу. Так, скажи, ну це такий, ти описуєш достатньо правовий такий хаос, якщо не сказати, жорсткий безпреділ. Скажи, в судовому порядку громадський контроль подав позов щодо всієї цієї історії, на якій зараз стадії ці судові справи?
Да, дивіться, да, громадський контроль звернувся до суду відносно цього.
Угу.
Перше, що громадський контроль хотів констатувати, що неможливо такі речі приймати без проведення, ну, скажімо так, інформування населення про те, що збирається зробити.
Угу.
Тобто не можна просто забажати комусь передати, і він що хоче, то й робить.
Той робить.
Тобто, якщо це благоустрій, повинен бути проект благоустрою, тобто, що планується приймати. Він повинен бути узгоджений, повинно бути зрозуміло.
Угу.
Бо кожен громадянин міста має право знати, що буде відбуватися.
Ну, це зрозуміло, це так у всіх європейських країнах і робиться.
Ну, слухайте, ви проходите повз будь-якого будівництва, там же стоїть якийсь щит, там написано, що планується, де можна почитати про це будівництво.
Там <laughs> навіть магазин не можна відкрити. Просто так. План, да.
Тобто це такі цивілізаційні речі, які, безумовно, повинні бути.
Та, знаєш, кажу, в Європі там навіть магазин відкрити, тобі треба, щоб Всі сусіди були за, щоб відкрився якийсь там магазин в твоєму будинку. Ну це нормальна історія.
Ну,
А у нас взагалі просто районами вирівнюють, все зрівнюють і навіть не питають.
Ну, да, причому, що зараз по судам?
Да, ну зрозуміло. Окей, так а що зараз по судам? Яка ситуація?
Тобто, наразі рішенням суду першої інстанції було визнано протиправним дії виконавчого комітету відносно того, що не було фактично забезпечено право на участь в прийнятті рішень громадян, і в тому числі не було проінформовано громадян і не інформується до цих пір.
Угу. Угу.
Дозвіл вже діє типу 20 років, тобто хід інформування повинен бути і наразі, нічого не здійснюється.
20 років, так. Угу.
А друге, фактично, цей дозвіл було визнано протиправним і скасовано. Ну, не сам дозвіл, а рішення виконавчого комітету. Там ще цікавий пункт був в рішенні виконавчого комітету, що після проведення робіт визначитись, кому воно буде належати. Там дуже такі цікаві юридичні терміни, визначити балансову приналежність. Ну, от так от.
Ага. А яка може балансова приналежність? Людина побудує, скаже, це мій будинок і землю давайте мені під ним також, правильно?
Ну, теоретично виключати цю немає можливості, оскільки формулювання є абсолютно абстрактними.
Дуже розмиті.
Так.
Так, тут зрозуміло, йде судова справа, сподіваємось, вона буде успішна. А скажи, там ще є друга історія, це намита коса, така величезна така історія. Що там з ним?
Да, дивіться, що ще дуже обурювало людей на Перемозі, я теж живу на Перемозі, це те, що була насипана коса, я не знаю, там може метрів 500, може трішки менше, а може, да, навіть на Google картах можна побачити, що вона величезна.
Угу. Угу. Ну, на картах можна побачити, там дуже велика. Так.
І виникло питання, як це взагалі можливо, фактично там перекривається русло ріки, тому що перекривається вихід води з зони, де у нас веслувальний канал.
Угу.
Ну, там, де у нас окремо там і тренування, і таке інше.
Да, є.
Да. І фактично воно перекриває русло на вихід води звідти. І це велика дуже проблема. І це люди бентежило, що там просто череда камазів кожен день, там, не знаю, десятки камазів висипають в річку невідомо що.
Ну, тобто це така екологічна історія, яка може бути і замулення, і все, що завгодно. Тобто, взагалі, без всякої...
Взагалі-то там і так проблеми замулення.
Ага.
Тобто там відбувалось, ну, умовно кажучи, природні процеси, в ході яких там рівень води понижався. Тобто там постійно воно заболочувалось, замулювалось. Тобто це просто такий процес, тобто теоретично воно навіть потребувало більшої розчистки. А замість цього там будується оця коса, що фактично ще й да, русло ну, взагалі створюють великі проблеми.
Русло взагалі зупиняє, да, річки. Ну, частково.
І я скажу так, я протягом, мабуть, дуже довгих місяців, можливо, трьох, збирав інформацію з усіх органів, тому що там ця історія з Січчю, вона дуже стара.
Угу.
Фактично вона йде там з 2002 року, коли вони отримували перші певні дозволи на облаштування. Так от я скажу, якщо брати ту територію, там, де зараз люди пускають, там, де люди гуляють, то більшість цієї території, вона в оренді Січі, і дійсно проектами там було передбачено те, що було збудовано в тій чи іншій мірі. Да, там є відхилення, є невідповідності, але плюс-мінус там дуже багато документів розроблялось. В нашій країні дозвільні документи – це складно, безумовно.
Так.
Но якщо ми беремо оту косу, яка фактично йде паралельно з косами, які були, ну, дуже давно існують, да, ну там вони плюс-мінус природними, дуже давно існують, то вона фактично в жодних документах не фігурує.
Ну, природними, да. Ну, да. Так, зрозуміло. Тут взагалі якийсь такий правовий нігілізм, я так розумію, з ним також ми будемо боротися, правильно?
Ну, з ним намагаються боротися і не тільки, умовно кажучи, ми, і багато було звернень, були кримінальні провадження відносно цього. Кримінальні провадження, наскільки я розумію, нічим не закінчились. Є відповідні перевірки, які тривають, були неодноразові звернення до прокуратури. Прокуратура просто бездіє. Тобто у нас ти спробуєш там, умовно кажучи, десь там щось побудувати самовільно, так там завтра до тебе прийдуть, будуть там звернутися до суду щодо там або зносу, або зупинення будівництва, або таке інше.
Так.
А тут будується, ну, величезний гідротехнічний об'єкт, і ніхто нічого не бачить.
І ніхто нічого не бачить. Ну, питання риторичне чому, да?
Ну, питання риторичне. Наразі я знаю, що громадський контроль декілька разів звертався, уже, умовно кажучи, з величезним обґрунтуванням, тобто маю на увазі там фактично з усіма документами, що цього стосується, і до сих пір жодної реакції, ну такої, щоб було видно, її немає.
Так. Її немає від прокуратури, але ми будемо продовжувати це робити, правильно? Тому що у нас задача дуже проста.
Дивись, тут ще така цікава історія, що фактично Україна приєдналась до такої конвенції, це Орхуська конвенція.
Угу.
І по Орхуській конвенції громадським організаціям, як і громадянам, мовно кажучи, Україна взяла на себе зобов'язання доволі широко забезпечити можливість впливати на рішення в сфері екології. І в тому числі ця Орхуська конвенція дозволяє там звертатися громадським організаціям з метою захисту довкілля.
Угу.
І одне з таких рішень, воно стосувалося громадського контролю якраз по цьому дозволу на благоустрій на 20 років. І я думаю, можливо, буде стосуватися і цієї коси, але будемо дивитися, як вона буде розвиватися.
Так, зрозуміло.
Вась, і ще наприкінець хотів з тобою обговорити питання інших незаконних забудов. Знаю, що ти як адвокат також виграв недавно суд стосовно іншого такого спірного будівництва вже на проспекті Гагаріна. Можеш про це трохи розказати? Це взагалі як історія того, що як у нас в місті відбувається містобудівна робота.
Дивись, перша причина цих всіх проблем, яку ми зараз обговорюємо, це фактично відсутність відкритості і відсутність розуміння того, що люди повинні розуміти, що відбувається і що планується, і щоб люди могли висловити свою позицію.
Так.
Бо те, що обрали владу, це не значить, що вона може там вирішити будь-що і робити будь-що. Так не працює. От, наприклад, якщо ми беремо Гагаріна, в чому там основна історія? В тому, що у нас, коли плануються зміни до генерального плану міста, це там план, по якому буде жити місто.
Угу. Так.
Тобто, що де планується, плюс-мінус на якийсь тривалий строк, де що буде будуватися, де будуть садиби, де будуть там громадські будівлі, де будуть житлові там великі будівлі.
Як буде виглядати місто?
Да, як буде виглядати місто і як воно буде розвиватися.
Так.
І коли пропонуються зміни, то одна з головних задач – максимально проінформувати людей, що планується.
Угу.
І у нас є законодавство, яке передбачає, що повинно бути зрозуміло для, скажімо так, там, звичайного не юриста громадянина, щоб він там відкрив ту газету, де є оголошення, або на сайті оголошення, або графіку подивився і зрозумів, а, так мій будинок тепер буде замість одноповерхового, тут тепер буде житлова забудова семиповерхівки чи дев'ятиповерхівки.
Угу. Там.
Тобто в цьому головна мета. В нашому ж випадку у нас там в цих оголошеннях, в цих всіх діях воно максимально все приховується, що збирається зробити. І таким чином в цій справі в один момент клієнтка, яку я представляв, вона дізналася, що поряд з її садибним будинком, це вулиця там Армійська, паралельна вулиці Гагаріна, збирається збудуватися семитиповерховий будинок. Хоча, да,
Біля її будинку і закрити, як я розумію, повністю будинок.
тобто фактично просто біля її будинку буде семитиповерховий будинок. Причому вона це дізналася з Facebook.
Ну, зрозуміло, що не.
Сторінка міської, по-моєму, виконавчого комітету міської ради, чи департаменту, чи главапу, зараз точно не скажу.
Угу. Ну, неважливо, да.
Тобто навіть вони оприлюднили пост-рекламу, що от дивіться, тут буде семиповерховий будинок. Ну, вона звернулась розібратися, як так трапилось. Там завжди була садибна забудова, там просідаючі ґрунти другого типу, ну тобто там ще й проблемна з точки зору будівництва, тому що там в балку уходить.
Ага, ще проблемна забудова. Угу. Угу.
Тобто можна не тільки там затіняє, там порушує інші її права, а ще да, можуть бути взагалі суви.
Ну, а може взагалі суви бути, да, якісь? Угу.
І оце й було приводом оскарження змін до генерального плану і інших документів по цій частині. Та там більше, там так цікаво, щоб для того, щоб, умовно кажучи, це дозволити будівництво, міська рада навіть після прийняття плану зонування викладала в новій редакції план зонування через місяць. Бо вони там, по суті, виконали закон, але воно їм заважало.
Нормально. Угу.
Бо там у них в планах зонування було прописано, що забудова багатоквартирними будинками в зоні садибної забудови не допускається.
Ну, коротше, вони самі собі.
Да. І в судовому процесі вони казали, що вони, коли приймали рішення по плану зонування, де була заборона, вони казали, що воно олівцем було закреслено.
Ага. А, ну тоді, ні, ну якщо олівцем закреслено, це нормальний закон, я вважаю, що так всі рішення приймаються.
Да.
Так, окей, і що ти виграв цей суд?
Да, наразі ми скасували зміни до генерального плану 2017 року, генерального плану 2020 року, план зонування в цій частині.
Угу.
Це все стосується саме цієї частини. План зонування і оце невідоме рішення, щоб викласти в новій редакції план зонування.
Ну, понятно, да.
Оце воно все скасовано, це в минулий вівторок було оголошено рішення, ну, повного тексту ще нема. Сподіваємось, ми відстоїмо право людини на те, щоб бути проінформованою і такі речі, щоб вони карколомні не відбувалися.
Зрозуміло. Ну, друзі, тому якщо ви бачите також якусь незаконну забудову біля вашого будинку чи в вашому районі, то також звертайтесь до громадського контролю, будемо розглядати і також по мірі своїх можливостей боротися з цими забудовами, тому що це наше життя, це і наше майбутнє. Правильно, Василь?
Я єдине хотів би сказати, що всім варто бути активним.
Це факт.
Тобто, якщо, умовно кажучи, тебе там не турбує, що приймається, що відбувається, то в певний момент воно тебе затурбує.
Затурбую.
Але коли воно за тебе затурбує, може бути вже пізно.
Вже пізно, вже пізно.
Так. Тому треба бути активним громадянином, і тоді у тебе буде більше шансів жити в нормальному суспільстві.
Ну, і чи хоча б, да, в нормальному місті та районі. Друзі, дякуємо вам, дякую, що нас послухали. Якщо вам відео сподобалось, то поставте йому вподобайку, воно буде набагато краще розповсюджуватися. Також підписуйтесь на наш канал, у нас багато інших цікавих відео і важливих. І до наступних зустрічей в ефірі. Василь, дякую тобі ще раз, до побачення.
Дякую, до побачення.